Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталася хмаринка дощиком осіннім. Привіталась мама з вами поцілунком ніжним. Доброго ранку, малята! Посмішкою рада вас вітати. Сонечко прокинулось та ділиться гарним настроєм. Посміхніться і подаруйте сонечку свої посмішки. У нас сьогодні цікаве заняття – ознайомлення з природою. Ми будемо говорити про чудову пору року, а про яку дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, діти, це відбувається восени. Ми вже бачимо, як осінь чарівниця прикрасила дерева, кущі. Хмарки вже частіше закривають сонечко і стає прохолодніше. Гарні дарунки нам осінь принесла. А яка ж буває осінь? Коли закінчується літо і починається осінь, то її називають рання осінь. Вона ще тепла та лагідна. Потім настає золота осінь, бо дерева і кущі такі красиві та жовті, схожі на золото. А ось коли багато листячка падає з дерев, то це листопад, пізня осінь. Дітки, а яке небо восени? Сіре, похмуре. Якщо багато хмаринок, то воно хмарне. А що ж роблять птахи восени? Перелітні птахи відлітають в теплі краї, але вони весною повернуться до нас. Наше заняття закінчується. Я вам бажаю чудового настрою та гарних прогулянок восени. До нових зустрічей!